Чотири роки в Сараєво не було світла, і було сафарі, люди за водою бігали, як востаннє в своєму житті. При тому працювали театри і створено п'ятдесят шість вистав, де квитком слугувала цигарка. Знаєш, там скрутити поезію з книжки, бо бачиш, так куриш це, і, і, і читаєш свіжий вірш. Так. Ти людям щось несеш, ти хочеш, щоб вони стали кращими, світлішими, не розумнішими, це не школа. А щоб отут у них пробивалося. Якби ще отут і отут цей зв'язок був би, та? А людство кожного дня вбиває одне одного, воюють. Навіщо? Навіщо Путіну території, які його ж солдати заміновують і руйнують? Знаєш, це таке рейдерське захоплення, коли захоплюють і потім нічого на, на цих землях не роблять. Я знаю таких горе бізнесменів, знаєш, він там захопив там цей е, об'єкт, цей завод, а потім нічого не... А навіщо? Щоб що?